Позаду 5 етапів Кубку світу. У цьому відео пропоную ознайомитися з тоталом. Почнемо з жінок. Продовжує лідирувати у жіночому заліку Franziska Preuss з перевагою у 142 залікових пункти. В її активі 2 золота, 4 срібла та 2 бронзових медалі. Друге місце посідає Лу Жанмоно. На рахунку француженки 4 золотих нагороди в особистих гонках цього сезону. На 36 балів позаду від неї йде Ельвіра Еберг. У шведки 2 золотих, срібний та 2 бронзових подіуму. Четверту сходинку посідає Суві Мінкінен, яка за цей час встигла записати до свого активу одну бронзову нагороду. І на п'яте місце завдяки бронзі у мас-старті піднімається Жан Рішар, яка перехоплює у Осеан Мішелон синій біб кращої молодої біатлоністки. У чоловіків топ-п'ятірці без змін. Лідирує Johannes Boe, перевага якого зменшилась до 38 очок. У норвежця 3 перемоги, 2 срібла та 3 бронзових медалі. Стабільно другу сходинку посідає Стурла Легрейд, на рахунку якого одне золото, 2 срібла та 3 бронзи. Третій у тоталі Емільєн Жаклен. Француз встиг назбирати одну золоту, одну срібну та 2 бронзових медалі. Четвертий у загальному заліку Ерік Перо. На його рахунку золотий та срібний подіум. І п'яте місце за підсумком 5 етапів посідає Себастьян Самуельсон, в активі якого срібна та бронзова нагорода.